Ризикнула знову намагатися створювати книжковий контент. Сподіваюся, у мене це вийде. Досі не можу повернутися до довоєнного ритму читання, взагалі до довоєнного літературного життя. Але сподіваюся, що це відео, цей влог вийде і він стане для мене таким поштовхом до подальшого розвитку. Дуже хотілося б, щоб це був двадцять чотири години читання. Да, хочу почати з такого хардкору, але якщо це вийде принаймні якийсь читацький щоденник, вже буде непогано. І першим завданням, напевно, у нас буде це вибрати книгу для читання, що не таке вже легке завдання, адже в мене немає вже тієї бібліотеки, яка була колись, і в мене, на жаль, з собою тут у Польщі дуже мало україномовних книг, але щось все-таки знайдеться. Ось така ситуація зараз з моїми книжковими полицями. Немає тієї великої бібліотеки, яка була. Мало того, тут дуже багато російськомовних книг з собою, від яких я хотілося б вже відходити. Все-таки тут є декілька україномовних книг. Мішель Бюссі. Також «Емоційні гойдалки війни» та «Інтернат Жадана». Цією книгою я хочу насолодитися довгим прочитанням. Це досить складна така книга, тому я гадаю, що залишу з цих книг «Чорні водяні лілії». Ось тут в мене з україномовних книг «Обмін на Різдво» не підходить через те, що не та атмосфера, за вікном вже весна. «Щоденник книгаря» непоганий варіант. І тут з україномовних у мене лише Агата Крісті «Смерть лорда Еджвера». Читаю я зараз повільно, то, мабуть, з неї і почну. Тут великий шрифт, так я вже намагалася її починати читати, але тоді було ще заважко. І тут у нас триста сторінок великим шрифтом, тому, мабуть, почнемо з неї. Книгу я вже обрала. У мене зараз шістнадцята сорок чотири, тому я якраз встигну ще зробити чайок і рівно о сімнадцятій почати марафон.
І так, я прочитала уже тридцять сторінок. Тут, як завжди, в Агати Крісті дуже багато персонажів, з деякими з них ми встигли познайомитися. Із основного відбулася уже зустріч нашого детектива Еркюля Пуаро з леді Еджвер, дружиною того самого лорда Еджвера. На цій зустрічі вона просить детектива позбутися її чоловіка, поговорити або якимось іншим чином, щоб він дав дозвіл на розлучення. Це якийсь дивакуватий чоловік, який, від якого перша жінка втекла і померла за кордоном, і він нікому не дає розлучення. І от вона намагається домогтися від нашого детектива, щоб він щось придумав, щось зробив, якось їй з цим допоміг. Зараз майже дев'ята. Я прочитала практично третину книги. Сталося найголовніше, це відбулася смерть лорда Еджвера, і вбила його, начебто його дружина, однак за таких абсурдних обставин, що тут, очевидно, щось не так, і в цьому якраз буде розбиратися наш детектив Еркюль Пуаро разом з інспектором, який розслідує це вбивство. Напередодні вона говорила про те, що хоче розлучення, і про те, що, в принципі, бажала б йому смерті. Да і саме вбивство виглядало так, що вона приїхала на таксі, назвалася, хто вона, зайшла в кімнату до лорда, і на ранок його, коли вона пішла, на ранок його вже знайшли мертвим. Занадто багато співпадінь, і якраз на цьому будується зав'язка цього детективу. Далі вони будуть розплутувати клубок цих дивних співпадінь, і тому, мабуть, щоб не проспойлерити, я вже не буду підключатися, а розкажу вже про свої загальні враження, коли дочитаю книгу.
Підключаюсь уже наступного дня з прочитаною книгою і загальними враженнями про неї. Я розумію, як я відразу не здогадалася, хто вбивця, але, мабуть, це признак хорошого детективу, якщо ти до останнього можеш розгадати вбивцю. Як для мене було забагато роялів в кущах, таких як схожість деяких персонажів, що їх просто переплутали, чи несподівано на вулиці перехожі про щось говорили, і це наштовхнуло на думку Еркюля Пуаро, і він таким чином розгадав ціле вбивство. Тобто все вбивці йшло як по маслу, але якоюсь вдачею Еркюлю Пуаро таки вдається розгадати всі таємниці злочину. Що хотіла ще зауважити, це те, що мені не вистачило в цій книзі атмосфери, якщо порівнювати з іншими детективними історіями з Пуаро, наприклад, як «Вбивство в Східному експресі» або «Смерть на Нілі», там історії були досить колоритні, або холодні, гнітючі, як у «Вбивство в Східному експресі», або спекотні, загадкові, атмосфера подорожі, як «Смерть на Нілі». Тут нічого такого не було. Мені не вистачило атмосфери театру, яка тут могла бути, адже багато головних героїв – це актори, і мені хотілося б бачити якесь закулісся, якісь їхні міжособні конфлікти, боротьбу за ем, першість у, у цій сфері. Однак тут, якщо між акторами є конфлікти, то це вони скоріше любовні. І був шанс отримати якусь унікальну атмосферу, але воно не виправдалося. Підсумовуючи, це легкий детектив на один раз, щоб сісти затишним вечором, зробити собі чай, загорнутися в ковдру і окунутися в цю історію. Я провела приємний день з цією книгою, і хоч не вийшло такого якогось повноцінного марафону чи двадцять чотири години читання, все одно я задоволена тим, що взялася знімати це відео. Принаймні є якийсь результат, це одна прочитана книга за день, враховуючи, що минула прочитана книга в мене була за рік, то я вважаю, що це уже плюс. А вам дякую, що подивилися це відео, сподіваюся, ви досить приємно провели час.